В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба полум'я. Так що сьогодні ми ще можемо переїхати на нове місце проживання. Ми можемо придбати речі, які будуть дарувати нам затишок і радість. Ну і також сьогодні зранку ми ще зможемо поспілкуватися з нашими рідними, зателефонувавши їм. Наш захисник на сьогодні – це буде Олександрит. Якщо ваше ім'я не Олександра, значить обов'язково потрібно придбати його в парі. Якщо ви побачили несприятливий погляд в вашу сторону сьогодні, то подумки відповідайте, звідки прийшло, туди і пішло. Ну і обов'язково, повернувшись додому, ввечері прийміть душ. Якщо немає сил, хоча б помийте обличчя, руки і ноги. Місяць рухається по знаку лева, і ми стаємо такі, як леви, тобто ми веселі, життєрадісні. Нам хочеться говорити гарні слова в адресу інших, не поскупіться на них. І також наш зовнішній вигляд – це наша візитна карточка. А в дні лева наш організм потребує білкової їжі, так що сьогодні дуже доречними будуть всі молочні продукти, дуже будуть нам смакувати яєчка, нежирне м'ясце і нежирна рибка. Добре полікувати протилежний знак лева – це водолій. Сьогодні Міжнародний день дівчаток. Вітаємо всіх дівчат, працівників світанку, Віти і всіх вінничанок дівчаток. В цей день в 1955 році було розпочато будівництво космодрому Байконур. І до цієї дати приурочено було запуск в космос першого в світі космічного туриста в 2001 році Тіто. Мільярдер заплатив за 8 днів польоту, зробив 128 обертів навколо Землі, 20 мільйонів доларів. Ну а завтра ми згадуємо про те, що Карл III і його син принц Уільям побували в Польщі. Вони спілкувалися з нашими переселенцями і морально, і матеріально підтримують англійці нашу Україну. Завтра ми разом із принцем Уільямом будемо відмічати річницю його весілля із Кейт Мілтон. А в ніч із суботи на неділю, на 1 травня, в багатьох країнах світу відмічають Вальпургієву ніч. Це відьомське багаття в перекладі. Це шабаш відьом. У нас проти такого свята.
Життя таке коротке, пам'ятаємо, поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.